Добрий день, шановні колеги аграрії. Сьогодні 15 листопада. Прийшли подивитися на нашу кукурудзу. Це мас 30М посіяна. Тут ділянка 10 гектарів. Та прийшли ось з охраною подивитися, що тут. Чи все так у нас в порядку. Так, що я вам скажу? Кукурудза просто бомба. Ну, багато качанів щось дивляться вгору. Ну, а тут була якось із затримкою. Відкриємо так. А, це попався якраз 23М, це стиковий. І оце 23М. Ось такі початки. А оце вже 30М. Що я вам скажу? Кукурудза непогана, волога в ній була 19. Я думаю, вона, ну, за ці дні нічого й не набрала. Хоч були там дощі, і вона догори стоїть. Ну, вона сама по собі вологу скидає дуже гарно. Такі початки, 18 рядів. Маса тисячі тут гарна. Дивіться, який ліс. Тут виламав ось 3972, на зворотах вона була посіяна. Ну, в сівалки там осталося по жменьки. Ось дивіться. Так. Ну, я б сказав, що у 30М, оце 30М, що на кукурудзині, тут товстіший качан, а це навіть тонший. І бачите, якийсь незапилений. 30М. Ну, не знаю, можливо, тут підходить для неї земля, але сіємо вже гібриди від компанії Майсадур уже, мабуть, з 17-18 року і, в принципі, довольні були. Зразу сіяли 24-й, бо 30-м було важко знайти, бо її там розбирали агрохолдинги. Ну, а на даний час, в принципі, так, трошки повалило. А на даний час вона є, в принципі, везде в наличии. Так що зараз, звісно, виламаємо качанчик вдома, поміряємо вологу. Збирались молотити вже на днях, але пішли дощі. Один день 20 мм, другий день 4-5. Ну, коротше, багна наробило, хоча в кукурузі я б не сказав би, що таке багно. Ну, але Ліпиться, звісно. Ну і перед цим були таких, що по 30 мм не були, а таке по 12, 13, 15 йшли майже через день. Так, вчора сонечко було трошки, сьогодні сонечко і навіть вітерець гарний вчора, що сьогодні. Ну, але ж планували то сьогодні. Так, ну оцей і вилаємо якраз. Планували молотить, але ж комбайн приїде на один день, а там опять затяжні дощі, навіть сніжок, мороз. Ну, вирішили поки місць взагалі не чіпати. Так, ну, так, по чистоті. Тут був Stellar Plus, ну, але мишій трошки присутній, він вже пішов трошки пізніше, дощі були. Ну, я думаю, на урожайність воно дуже не повлияло. Він не сплошний, ну, не схотіли вже заїжджати оприскувачем толочить кукурудзу. Так, ось миші тут жили колись, лисички ловлять. Так що кукурудза доволі непогано. В ближайший час, можливо, неділька, днів 10, думаю, ми її вберемо, бо ціна просідає, буквально за неділю вже впала на 300 гривень. Ось дивіться, бачите, цей був догори, тепер донизу. Так що до весни не планували. Зразу думали до весни, але з такою обстановкою краще ми зберемо, бо весною, можливо, вона взагалі нікому не потрібна буде. Так, ще з'їздимо, можливо, і завтра, якщо щось морозець буде, на ті дальні поля з'їздимо. Подивимося, як там Піонер та 3972. До речі, 3972 ФАО хоч і 300, але фу, волога в ній 22, здається, була. Так, отакі справи. Так, дякую всім за увагу. До побачення.